Вітаю! Сьогодні вчимося з вами створювати аудіоролик. Отож, розпочинаємо. Для початку заходимо в Play Market, якщо у вас система Android, і завантажуємо додаток, який має назву Audiolab.
Коли ми його відкриємо, перед нами буде ось таке віконце з різноманітними вкладками. Тут є можливість записати, нормалізувати звук, накласти декілька доріжок, щоб потім можна було прослухати і голос, і фонове звучання музики, і це все поєднати між собою. Все на українській мові, красиво створено. Єдине, що, можливо, буде момент реклами, який треба буде почекати, адже цей додаток безкоштовний, якщо не обирати преміум. Він дає можливість звичайні маніпуляції, які нам необхідні для уроку, створити аудіоролик, записати свій голос. Ось є запис звуку. Коли ми його натиснемо, відразу у нас відкривається діалогове віконце, в якому ми можемо вказати назву нашого звукового фрагменту, де буде звучати віршик або уривок тексту. Видаляємо назву, задаємо свою, я називаю мій вірш, а ви як захочете. Я називаю мій вірш, це буде музичний фрагмент. Музика хай буде. Єдине, що вам необхідно вибрати з цього переліку, там є різні формати, ми обираємо формат MP3, і канал обов'язково повинен мати назву стерео, щоб було хороше звучання. І натискаємо «Почати». І перед нами ще одне віконце, в якому є отакий кружечок, що при натисканні на нього відбудеться запис нашого голосу. Заздалегідь можна підготувати собі фрагмент, або вивести його в нотатки, або зачитати десь з якогось аркуша, або ви знаєте на пам'ять.
Тоді, коли ми натиснемо, ось розпочався запис нашого голосу при завершенні. І при натисканні ось цієї галочки на екрані з правої сторони вгорі відбувається відразу запис на наш смартфон. І ось тут можна вже прослухати наш готовий фрагмент. Змішувати аудіо. Тепер при змішуванні аудіо ми додаємо до нашої програми дві звукові доріжки. Одна доріжка – це буде мій вірш, який ми записали. Так, переходимо в змішування аудіо, додаємо звучання в наш вірш, прослухаємо, як це звучить в програмі.
Веселиться земля, зеленіють поля, розвелися гаї і діброви.
Так, тепер додаємо другу звукову доріжку, яка буде нам як фон. Тобто це має бути ніжна музика. Додаємо. Обираєте той фрагмент, який вам до вподоби. Мені подобається ось ця мелодія. Гаразд. Тепер ми прослухаємо дві разом аудіодоріжки.
Веселиться земля, зеленіють поля.
Ось верхня – це наш голос, а друга доріжка – це наша фонова музика. До речі, як ви вже помітили, тут є можливість додавання ще третьої доріжки і четвертої, але нам сьогодні для уроку потрібно тільки дві доріжки. Тобто коригуємо, ви знаєте, що музика дуже голосна, тому стишуємо наш другий канал до, наприклад, до 0,10. Лівий і, відповідно, правий динамік виставляємо на 0,10.
Веселиться земля, зеленіють поля, розвелися гаї і діброви.
Добре. Все ніби гаразд. Далі переходимо на наступний етап. Можна здійснити обрізку нашого музичного фрагменту, тому що в нас голос звучить, має певний розмір, а музика звучить довше. Значить, потрібно обрізати. Ось, коли ми натиснемо такий ярличок у вигляді ножиць, тепер ми можемо здійснювати маніпуляції. До речі, отут по замовченню програма нам відразу відкоригувала нашу відстань відповідно до першого музичного фрагменту. І ми тут переходимо відразу на підрізання. Тепер ми маємо обрали. Тут ще потрібно відкоригувати, щоб музичний фрагмент плавно розпочинався. Вибираємо ось цю піктограмку, збільшення. Але перед тим потрібно було обрати ось де сам буде відбуватися збільшення. Це початок повзунок, а нижній – це кінець, як буде наростати. Тепер переходимо в збільшення. Гаразд. Прослуховуємо. Тепер завершення коригуємо. Вибираємо затухання, зменшення, відповідно, згасання. Гаразд. Прослуховуємо. І кінець теж плавно закінчується. Все, що нам необхідно, натискаємо на кнопочку «Зберегти».
Веселиться земля, зеленіють поля, розвелися гаї і діброви, соловейко в садку тьохка пісню дзвінку, от квіток дух несеться чудовий.
Так, все, тепер зберігаємо, натискаємо на цю галочку. Далі гаразд.
Веселиться земля.
І останній етап – це зберегти, назвати наш файл. Задаємо своє, наприклад, просто називаю вірш і тиснемо суміш. Тобто змішується одна аудіодоріжка з іншою, відбувається відповідно запис до нашого смартфону. І маємо вже готовий запис. Якщо відкрити звичайний MP3 плеєр, який у нас на смартфоні, ось наш вірш.
Веселиться земля, зеленіють поля, розвелися гаї і
Все, бажаю вам успіху!